На Рівненщині молодик до смерті побив пенсіонера. Потерпілий через кілька днів помер у лікарні. Четверо чоловіків розпивали алкогольні напої вдома у 69-річного мешканця селища Клевань. Традиційно після випитої не однієї чарки між людьми виникла суперечка. Один з гостей побив господаря.
При яких обставинах чоловік отримав тілесні ушкодження, Анатолій змовчував. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події стало відомо, що тілесні ушкодження спричинив раніше судимий місцевий мешканець Вадим.
Того ж дня Анатолій звернувся в Рівненську центральну районну лікарню, де його госпіталізували із струсом головного мозку. Через 16 днів пенсіонер помер. Згідно лікарського свідоцтва, причиною смерті є набряк та набухання головного мозку, внутрішньочерепна травма з крововиливами.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Він зізнається у скоєному. На сьогоднішній день проводяться всі необхідні слідчі дії, після яких буде оголошено йому про підозру вчиненні правопорушення та обрано міру запобіжного заходу.
Зловмиснику, який прийшов у гості до односельчанина і до смерті побив останнього, доведеться спілкуватися з міліціонерами вже не вперше. Чоловік упродовж року 5 разів притягувався до адміністративної відповідальності. Цього разу йому загрожує до 10 років не бачити волі.